Качечки.
Лида, где мои мухи по-пекински?
А, не. Це біля е, залізничного вокзалу Берсі такий ось парк. Парк, фонтанчики такі якісь цікавенькі. В Парижі, Берсі, недалеко від нашого готелю.
Ну, эти, ждут, пока ты сфоткаешь куры.
А?
Куропатки вон заждались, иди.
І там такі ще маленькі-маленькі качечки є. А це, ну їй богу, куропаточки. Манюні-манюні ходять. Ось качка вичухується, з води вийшла.
Девочка качка. Это мальчик ходит, сейчас даст пиздюлей, чтобы не приставали к его бабе.
А це куропаточки тут ходять. А що то за маленькі крячочки, такі, як біля музею були? Десь. Ой, ой, ой. Десь отам маленькі. Це такий от парк. Взагалі тут ще показано, що ще й озеро. От фонтан. Ну, фонтан гру... ну, громко сказано, але і звук. Чуєте звук? Отакі от тут живуть качечки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім качечок, дві куропаточки і якісь маленькі, маленькі. А там, до речі, по мосту машини вже їздять. І там куропаточка в самому кінці. Голуби літають, літаки гудуть, від яких не страшно. Там хтось бігає, тут хтось. Ні, щось таке чорне літає. Цікаве. Тут іще можна сісти посидіти.
Ну, он берег, смотри какой.
Ага, а це хто?
А кто его знает, кто? Ну, клен, да, какой.
Ну, клен якийсь. Це якийсь клен. Це якийсь клен. Але стовбур у нього такий от пожмаканий. Але це клен.
Здесь когда-то ходили трамваи, везде вон рельсы.
Да, тут якісь кругом тут рельси, рельси, шпали, шпали. Але тут ніхто нічого ніде не їздить. Це просто, це просто парк. Рельси в нікуди. І ніхто не знімає, на метал не здає.
Ось такий парк між залізничною станцією Берсі і просто автостанцією. А ось прибирають листя. Сьогодні вівторок, друге вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прибирають листя, щоб було чистенько. Жужжать. Ось такий красивий парк. Ми тут між автобусами. У нас автобус був із Руана до Парижу. У вісім ранку з Руана, в пів одинадцятої ми в Парижі. І тепер у нас у шістнадцять чи вісімнадцять? В шістнадцять.
четыре, четыре пятьдесят, ну почти пять часов.
Да, майже в п'ять годин у нас автобус на Вроцлав. І в Вроцлаві ми повинні бути десь о дев'ятій годині.
В одинадцять.
Ну, десь так. Готель вже замовлений. Ну, дивися, те, що я казала, клен, то це все-таки платан.
Ну,
Понизу, ну, от так само о, цікавий стовбур, але далі, ось, а далі видно, якщо придивитися, що це платанове дерево, платан. Все, йдемо далі, все.